Усім доброго дня! Сьогодні ми зібралися з вами для того, щоб провести заняття школи лідерів на тему «Толерантність – характерна риса успішного лідера». І першим нашим кроком стане визначення слова «толерантність», яке формувалося в підсвідомості кожної людини впродовж багатьох століть.
Толерантність означає поважання, сприйняття та розуміння багатого різноманіття культур нашого світу, форм самовиявлення та самовираження людської особистості. Формуванню толерантності сприяють знання, відкритість, спілкування та думка совісті й переконань. Толерантність – це єдність у різноманітті, не тільки моральний обов'язок, а й політична та правова потреба. Толерантність – це те, що уможливлює досягнення миру, сприяє від переходу від культури війни до культури миру. Толерантність – це передусім активна позиція, що формується на основі визнання універсальних прав, свобод людини. Стосовно поважання прав людини, виявлення толерантності не означає терпимого ставлення до соціальної несправедливості, відмови від інших або прийняття чужих переконань. Це означає, що кожен може дотримуватись своїх переконань і визнає таке саме право за іншими. Це також означає, що погляди однієї людини не можуть бути нав'язані іншим.
Я вас трішечки хочу познайомити із самою історією виникнення слова «толерантність». Наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття у Франції жив Тайлерон Перигор, князь Беневенський. Він відрізнявся тим, що при будь-якій владі він е, незмінно займав посаду міністра іноземних справ. Це була досить талановита людина. Але його талант, найголовніший талант заключався в тому, що він е, враховував настрій оточуючих, вирішував проблеми, знаходячи компромісні рішення, але при цьому не поступався із своїми принципами. Ну і саме тому науковці вважають, саме слово «толерантність» пішло від його прізвища.
Дякую вам за змістовну інформацію, але б мені хотілося почути думку кожного з вас. Скажіть, що таке толерантність?
Толерантність – це співробітництво, дух партнерства, бо співпраця формує особистість.
Толерантність – це терпимість до чужих думок, вірувань і поведінки.
Я вважаю, що толерантність – це визнання рівності інших.
На мою думку, повага прав інших, бо права кожної людини невід'ємні.
Толерантність пого...
Толерантність – повага людської гідності.
На мою думку, толерантність – це прийняття іншого таким, який він є.
На мою думку, на мою думку, толерантність – це також повага, яка, адже на повазі ґрунтується толерантне ставлення до особистості людини і до її самовираження.
Толерантність – це готовність миритися з чужою думкою.
Здатність поставити себе на місце іншого, щоб краще його зрозуміти.
Повага права бути іншим, бо треба поважати погляди інших.
Дуже добре, справді, якщо ми об'єднаємо думку кожного з вас, то у нас вийде, що толерантність – це сприйняття, розуміння, терпимість, повага думки іншого. А зараз, використовуючи інтерактивні технології «Займи позицію», ми поділимо учасників школи лідери на дві групи. Ми маємо дві позиції. Перша – я принциповий, але толерантний. І друга – я толерантний, але принциповий. Я обираю першу позицію, бо вона більш точно ілюструє мої погляди і характер. Не дивлячись на те, що я, нам... я завжди намагаюся бути толерантною, при цьому я завжди залишаюся принциповою стосовно будь-якого питання.
Я обираю друге висловлювання, а саме я толерантний, але принциповий. І вважаю, що толерантність, можна сказати, є головною рисою успішного лідера, а вже після неї можна поставити такі риси, як справедливість, принциповість, лояльність.
Прошу кожного висловити думку і зайняти позицію.
Я погоджуюся з тезою «я принциповий, але толерантний», бо свої принципи – це святе.
На мою думку, потрібно спочатку дослуховуватись до інших, вислуховувати їх думку, але при цьому доводити і свою, бути принциповим. Тому я дотримуюсь другої позиції. Я толерантний, але принциповий.
Я не можу не погодитися з Анею, але хочу додати, що, на мою думку, принциповість – це невід'ємна риса толерантної людини, особливо лідера, тому я дотримуюсь першої позиції.
Я підтримую позицію «я толерантний, але принциповий», тому що, як на мене, спочатку у людини повинна бути впевнена, впевненість, повага, терпимість, прийняття і розуміння до іншого, а вже потім принциповість.
Я підтримую першу позицію «я толерантний, але принциповий», бо людина повинна відстоювати свої принципи та інтереси.
Я обираю тезу «Я толерантний, але принциповий», тому що я ціную в кожній людині особистість і поважаю її думки, почуття, по...
Переконання, незалежно від того, чи збігаються вони з моїми.
Я погоджуюся з першою тезою. Я принциповий, але толерантний, бо вважаю, що принциповість людини не повна, не повинна програвати толерантності.
Я погоджуюсь з, другою, з другим висловом: я толерантний, але принциповий, тому що без толерантності я не можу бути принциповим.
Я підтримую тезу «я толерантний, але принциповий», тому що треба відноситись з повагою до інших, але треба мати й свою думку.
Отже, кожен із вас обрав свою позицію, яка близька вашим переконанням. Як ви бачите, у нас утворились дві команди, і м, перше завдання, над яким у нас будуть працювати команди, це е, доопрацювати емблему толерантності і представити її нам. Будь ласка, у вас є час тридцять секунд доопрацювати, обговорити і представити.
Дівчатки, сюди, ближче до нас.
Так, отже, час вичерпано. Будь ласка, команди готові?
Так.
Представте, будь ласка, свої емблеми.
Прошу звернути увагу на нашу емблему. Намалювавши планету Земля, ми і прапори різних країн, ми зобразили толерантність за принципом «ми різні, але рівні». Різні маються на увазі, на увазі наші національності, а рівність полягається в тому, що наші права однакові.
Так, спасибі. Будь ласка, ваша.
Емблема нашої групи має дещо інший характер. Ми зобразили серце, в якому зібрано посмішку кожної людини на землі, а, а слова, написані по контуру серця, закликають бути толерантними кожної хвилини свого життя.
Мені дуже сподобалася сама ідея створення емблеми другої групи. Взявши за основу просте серце, в якому зображено смайлик, дуже просто і зрозуміло. Хоча якщо порівнювати ці дві емблеми, можна сказати, що емблема нашої групи значно, має значно глибший сенс, а це дуже важливо.
Чому ваша емблема має глибший смисл?
Данило задав дуже цікаве запитання, і я спробую на нього відповісти. Якщо ми подивимося на ці дві емблеми, то побачимо, що емблема, емблема другої групи, в ній зображена така більш особистість людини. Якщо ми подивимося на нашу емблему, то в ній зображена повністю наша планета. Тобто ми можемо казати, що толерантність, ну, зараз у нас постало дуже велике питання до расової дискримінації.
Наша емблема включає в собі питання расової дискримінації і міжнаціональних відносин.
Чи згодні ви з такою думкою?
На нашу емблему ми бачимо серце. Серце з собою символізує якби особистість людини. Від цього серця якраз і відходить толерантність, те, те почуття, яке повинна мати кожна особистість. А обличчя у центрі це, це якби, е, ну... Е,
Вияв характеру, особисті почуття, так?
Да, як, як від особистості.
Те, що йде від...
А не від глобальної якоїсь там дискримінації.
Адже все в житті починається з малого, да?
Давайте ми не будемо зациклюватись на дискримінації.
З малого, да.
Що стосується цієї дискримінації, це дуже важливе питання і глобальне в наш час.
А чому ви саме зобразили ті країни, що е, зверху вашої планети? Чому саме такі країни, вони що, панують над всім світом?
Ну, давайте ми, давайте ми звернемо увагу, що країни не мають великого значення.
Чому ви всі не нарисували?
Ви бачите, яких вони розмірів. Це по-перше. По-друге, ну якби ми патріоти і намалювали зверху Україну. Це дуже,
Це
От, тому що ми говоримо
це дуже
уже, це уже ви
за себе, да?
добре.
себе е, якісь собі е, ставите себе вище за всіх.
А ви хочете себе поставити нижче?
Оце, оце якраз нетолерантність.
Ні, от вони якраз вони всі на одному рівні.
Оце, оце є. Ви, я не розумію, ви нещодавно мені, декілька хвилин назад, давали визначення толерантності. А те, що ми намалювали зверху Україну, зараз ви мені кажете, що це нетолерантно.
Я трохи не згодна, адже ми намалювали зверху Україну не тому, що ми ставимо себе вище інших народів. Просто ми патріоти, ми любимо свою країну.
І ми з України.
Так, ми не з Росії.
А може ті інші країни, що ви не намалювали, вони що, не люблять свої країни?
А інші країни...
Ну не вони
Але це
Діти інші
малювали.
схематична
також.
І, і вона що ще скаже про расову дискримінацію?
емблема.
А я ображаю когось із раси, негрів чи е, із інших країн, я не розумію.
Були б тут хтось із іншої нації, вони б ображали, що ти...
Але ж немає.
Все ж як ми бачимо із нашої дискусії, яка виникла при обговоренні емблем, все ж таки перша група Альони, вона відстоює особистісне бачення проблеми, ну а команда Ані в більш глобальних масштабах. Ну, я думаю, що ви погодитесь, що і особистісне, і глобальне, воно все поєднується в одне. Адже від особистості, від кожного з нас ми йдемо до глобального, до масштабного.
Вислухавши думку кожного з нас, я прийшла до висновку, що об'єднані погляди обох груп мають глибший зміст, і тому я пропоную об'єднати наші емблеми в одне ціле. І, на мою думку, вийде неперевершено.
Я пропоную командам наступне завдання – це вирішення розв'язати одну із педагогічних ситуацій. Ситуація слідуюча. Учень, е, назвемо його Сашко, приніс до класу декілька плакатів із зображенням рок-музикантів і вивісив їх на стіні в своїй класній кімнаті. Коли, е, при цьому не врахувавши і не запитавши в своїх однокласників, подобається їм це чи ні. Коли до класу зайшла класний керівник, е, побачивши ці плакати, вона обурилась і сказала, що Сашко не поважає погляди інших. При цьому вона запитала, поставила питання до учнів в класі, чи, под-, чи всім це подобається. Ну і в класі виявився один учень, назвемо умовно його Іван, який сказав: ні, я не поділяю поглядів Сашка, мені це не подобається. Як ви гадаєте, в даній ситуації хто найбільш толерантно віднісся до цієї проблеми? Це Сашко, який самостійно розвісив плакати, класний керівник, яка не залишила вибору, а сказала зняти ці плакати, чи, можливо, той хлопчик, який не підтримав саме законів, як ми говоримо, вовчої стаї. Будь ласка.
Скажу, що учитель поступив толерантно тільки по відношенню до того, що він запитав у класу.
Так.
Які...
Сказати, в даній ситуації толерантним не, не можна назвати нікого, тому що кожна особистість унікальна і саме свою позицію вважає кожен найправильнішою і найдоцільнішою.
Тобто і Сашко, і вчитель, і той інший учень не толерантні.
Я вважаю.
Так, я це теж підтримую.
А чого той учень не толерантний? Ну, він просто сказав свою думку, він не сказав, що зніміть там. Він просто сказав свою думку.
Просто тут не те, що він свою думку, він просто весь, ніхто в класі нічого не заперечував, а один він, можливо, він хотів просто поближче до вчителя ставлення, щоб вчителя змінилося, показати себе, виставити.
Або показати себе якось.
Ти доповниш свою думку.
Ну як, з двох боків можна подати. З одного вчитель поступив толерантно, а з іншого ні. Що не зірвала плакат, а вона могла.
Ні, я трохи, е, Ань, ти мене не зрозуміла. Я вваж, я вважаю, що учитель поступила толерантно, адже вона, ну, вона так, не, не зірвала плакати, вона запитала у е, всіх учнів, чи розділяють вони погляди Сашка.
Ну, я слухаю. Ну, а ти розумієш, що такий вчинок вчителя міг залишити в, ну, як, в підсвідомості дитини якийсь негативний слід?
Я згодна з тобою, що вчитель повинен підтримувати погляди дітей, але все ж таки Сашко, по- е, Сашко м, поступив нетолерантно тим, що він не врахував погляди інших своїх товаришів.
Ну, я
Команди готові дати відповідь на поставлене питання, хто ж в даній ситуації виявився найтолерантнішим?
Мабуть, готові.
Ну, як сказати, в нашій команді думки дещо розбіглися. Де, де, дехто вважає, що вчителька в даній ситуації поступила правильно, а дехто ні. Я саме відношусь до тих людей, які, які вважають, що вчителька поступила неправильно в даній ситуації. По-перше, ну, такий от, такий вчинок її міг у душі дитини залишити негативний слід. Це по-перше. По-друге, вона як людина, яка, ну, має вже набагато, ну, як, старша за нього і має життєвий досвід, вона б могла в даній ситуації, ну, як, поступити дещо по-іншому. Наприклад, винести цю, ну, таку от, ну, склавшуся ситуацію на, е, на класну годину, обговорити з усіма учнями і так далі, а не просто зняти плакат і так далі. Ну, дещо, мої думки дещо не збігаються е, з думками Вероніки, і вона зараз їх прокоментує.
Я, я згодна із Анею, але не повністю. Адже вчителька поступила, е, поступила толерантно саме в цій ситуації, тому що вона запитала думку всіх учнів в класі. Але, звичайно, я згодна, що це могло вразити психіку дитини. Що ж хочеться сказати про Сашка, він не врахував думку, ну, як ви говорили, вовчої стаї. Він посамовольничав.
Та ну, я б так не сказала, поки вчителька не запитала ні в кого, ніхто проти не був, правильно? Тобто ніхто і не бунтувався, не бунтувався, ніхто нічого не хотів.
Ну, можливо, це Іван саме виявився підлабузником, коли запитала вчитель.
Можливо, саме до вчительки, оце можливо.
А щодо, а щодо Івана, я б хотіла сказати, що і, і толерантним, і нетолерантним цей вчинок не був, що він виступив за реп, я так скажу. Е, тому що він просто прокоментував свої погляди. Тут е, нічого такого немає.
Ну, я ж кажу, дуже дивно. Сашко приніс, повісив плакат, а Іван лише сказав, що він любить реп. І просто, як сказати, він не підтримав цього ж Івана, Сашка.
Хоча в той час же він мог принести плакат і також повісити його.
Да. І повісить також його.
Так, будь ласка, всі висловилися. Будь ласка, вам.
Ну, на нашу думку, в даній ситуації толерантними назвати не можна нікого. Ні ту, того ж Сашка, який прийшов до класу і повісив плакат на стіну, не на свою стіну, а на стіну школи. Тобто він розпорядився нею як власною власністю. А з іншого боку, вчителька, яка спочатку сказала прибрати ці плакати, але, але вже потім спитала думку. Це якось невірно. Вона повинна була спочатку спитати цієї думки, об- обговорити її з усіма, а потім вже вирішувати, що робити. І е, Іван, то він якось е, Повівся нетолерантно з тим же Сашком, він якось підлабузничав до вчителя. Але в нашій е, групі виникла інша думка. І Аня зараз її озвучить.
Іван просто висловив свою думку і все, він не ск- не сказав там прибрати чи не прибрати. Він просто висловив свою думку.
А на мою думку, вчителька зробила правильно, що зняла плакати, тому що діти ходять в школу вчитися, а не займатися посторонніми справами.
Ну, давайте ми...
Але ж вони виховують.
Тому ми бачимо.
Ні, ну, я, я згодна з цим, але, Юля, давайте замислимо, що ми, от, наприклад, ми з тобою приходимо в школу, що ми з тобою робимо? Інколи. Подумаємо про це і просто <laughs> не будемо заостряти. І от мені думка Ані дуже сподобалась, вона правильно сказала, ти вважаєш, що він хотів самоствердитися в колективі, правильно?
Да, він не, він не переділяв ніякий, він просто сказав свою думку.
Оце дуже, дуже цікава думка, я думаю, її можна розширити.
Як висновок я можу сказати, що кожен мислить так, як він вважає за потрібне, яка, як він мислить.
Кожен чує лише те, що розуміє.
Да, ну, ми повинні відноситися, да, ми всі різні, але повинні один до одного прислухатися, да?
Дуже влучний вислів.
Ми ні гірші, ні кращі, але просто різні.
Ну, я, як сказав один видатна, одна видатна людина, скільки думок, стільки людей. Ми продовжуємо. І якщо ми говоримо, що толерантність – це характерна риса успішного лідера, то давайте ж з вами з'ясуємо головні риси характеру справжнього лідера, також мотивуючись е, даною ситуацією, яку ми розглядали. Ну, наша група вважає, що основною е, характерною рисою характеру лідера є толерантність, а також інші, як, такі як
Справедливість, відповідальність, наполегливість.
На нашому стенді ми записали характерні риси справжнього лідера. Серед них ми хочемо відзначити такі, як освіченість, толерантність, найголовніша риса, самостійність, перспективність, активність, рішучість, справедливість, наполегливість, відповідальність і компетентність.
Погоджуємося з думками першої групи і вважаємо, що характерною рисою успішного лідера є толерантність, але хочемо доповнити цей перелік такими рисами характеру.
Самостійність.
Перспективний. Розум.
Компетентний.
Всім вам відомо, що Організація Об'єднаних Націй шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року прийняла і проголосила Декларацію принципів толерантності. дві тисячі третій рік був проголошений роком толерантності. В цьому році ми відзначаємо десятиліття прийняття Декларації принципів толерантності. Ну і в школі ми проводили конкурс творчих робіт «Моя власна декларація толерантності». В даному конкурсі переможцями із своїми творчими роботами були визначені Багімова Ганна і творчий колектив Хижняк Олени, Верховця Дмитра. От, будь ласка, сьогодні свою, своє бачення декларації толерантності представить Багімова Ганна.
Ну, моя декларація складається ж з шести розділів, <clears throat> кожен з яких супроводжується о, крилатим висловом про толерантність. Мені б у першу чергу хотілося виділити розділ номер другий, в якому <clears throat> висвітлюються мої життєві позиції, е, позиції та принципи, <clears throat> в яких також толерантність тісно переплітається. Ну, також я хочу сказати, що <clears throat> о, саме ця декларація дала змогу мені е, розібратися і зрозуміти принципи е, в тому, де я повинна бути принципова, а де я повинна бути толерантність, толерантна. Е, тому що о, якщо ти справді є лідером, то е, в колективі, в команді ти справді повинен бути толерантним для того, щоб ти зміг досягти успіху. Дякую за увагу.
Спасибі. Ну, ви бачите, що Аня представила нам особисте бачення власної декларації толерантності. А зараз, будь ласка, коментар від наших опонентів групи.
Ну, переглянувши деклара... Деклара...
Декларації.
Декларацію Багімова Ані, ми... мені вона сподобалась. Тут є преамбула, декларація сама розподілена на розділи. І до кожного розділу є вислів, дуже влучний вислів, тому декларація непогана.
Особисто для мене в цій декларації дуже сподобався, ну, сподобався автотренінг.
Я звернула увагу на життєві принципи. Вони справді універсальні і ними можна користуватися у житті.
Аня, а як ти вважаєш, тобі знадобиться ця декларація в майбутньому житті?
Ну, дуже цікаве запитання. Я вже казала, що от коли я її писала, я <clears throat> розібралася з тим, де потрібно викор... де, де потрібно бути толерантним. І е, справді я зрозуміла, що толерантність – це насамперед розуміння, розуміння тих людей, з якими ти працюєш. І тому я вважаю, що в подальшому житті мені ця декларація дуже знадобиться.
Ну а зараз е, Хижняк Альона представить нам другу е, декларацію толерантності, яка прийнята, я думаю, буде зараз звучати як проект для використання в діяльності шкільної президентської служби.
Учнівська громада Новоукраїнської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів і обрані нею представники шкільної президентської республіки, виходячи з розуміння суспільної природи людини і повністю підтримуючи концептуальні засади гуманістичного світобачення, враховуючи трагічний досвід, сумні та оптимістичні уроки багатовікової історії країн і народів світу, врахов... усвідомлюючи свою громадянську позицію і концептуальну роль у творенні нових і вільних суспільних відносин, щиро прагнучи зробити вагомий внесок у, у справу утвердження добра і справедливості, проголошую цю декларацію принципів толерантності. Наша декларація за структурою відповідає тексту декларації О О Н. Найважливішим ми вважаємо саме визначення слова толерантність. На нашу думку, толерантність – це форма поведінки людини, стосунків між людьми, яка передбачає терпимість, ставли, поважливе ставлення до чужих думок, вірувань, поглядів. Наша декларація має такі розділи: поняття толерантності, державний аспект толерантності, соціальний аспект толерантності і виховний аспект. Детальніше з повним змістом декларації ви ознайомитесь самостійно.
Будь ласка, питання будуть до Олени?
Олено, скажи, будь ласка, в якому стилі ти писала декларацію?
Ця декларація написана як навчальний проект для розгляду президентською шкільною державою.
Отже, ми сьогодні з вами на занятті обговорили питання толерантність як характерна риса успішного лідера і можемо зробити такий висновок, що цей поділ на толерантність і нетолерантність, він умовний. Кожна людина в своєму житті здійснює як толерантні вчинки, так і нетолерантні. Але толерантні люди, вони більше знають про свої недоліки і переваги. Вони можуть критично ставитись до себе і не бажають у всіх своїх бідах звинувачувати інших. І не перекладають е, відповідальність на інших. І тому я хочу вам дати декілька порад. Будьте готові до того, що всі люди різні, але не кращі, не гірші, а просто різні. Навчіться сприймати людей такими, якими вони є, і не намагайтеся змінити в них те, що вам не подобається. Цінуйте в кожній людині особистість і поважайте її думки, почуття, переконання, незалежно від того, чи збігаються вони з вашими, чи ні. Ну і зберігайте своє обличчя, знайдіть себе і за будь-яких обставин залишайтеся самими собою.
Дякую.